9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Троє людей загинули і 10 поранено внаслідок російських атак на Харківщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у місті Лозова через масований удар дронів загинув 55-річний чоловік. Постраждали 10 людей, зокрема 14-річний хлопець та 13-річна дівчинка. Окупанти атакували місто, спрямувавши на нього 33 безпілотники. Загиблий черговий механік одного з підрозділів залізниці. Серед постраждалих четверо працівників цього відомства. Їх шпиталізували у стані легкої та середньої важкості. Пошкоджені об'єкти залізничної інфраструктури, критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. У частині міста немає світла й води. Ремонтники лагодять пошкодження. Загалом протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів області. Загинули двоє людей у селі Лиман. Гучний вибух чули цієї ночі жителі Сум. Росіяни атакують місто і область кабами та ударними безпілотниками. Про наслідки розпитаємо нашу кореспондентку Юлію Зайцеву. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Як ви пережили цю ніч?
Доброго ранку, Лілю. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Минулої ночі повітряні сили попереджали і про рух безпілотників над територією області, і про каби. В обласному центрі містяни почули потужний вибух.
Той вибух, який всі чули, не завдав шкоди сумчанам. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Здебільшого росіяни для обстрілів Сумщини використовують керовані авіаційні бомби, реактивні системи залпового вогню, ударні безпілотники, а також скидають вибухові пристрої з дронів. Напередодні вибухи наробили чимало лиха в 6 громадах. Зокрема, були пошкоджені приватні будинки в Путивльській, Новослобідській, Білопільській громадах. На Миропільщині дошкільний навчальний заклад. Один з безпілотників впав просто на дах будинку в Сумському районі. Як пізніше дослідили вибухотехніки, він не ніс вибухової загрози, але налякав мешканців. Загалом під ворожим вогнем опинилось близько 40 населених пунктів. Найбільше обстрілів фіксується в Сумському та Шосткинському районах. На цю мить у мене вся інформація. Лілю.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки російських обстрілів на Сумщині.
Нідерланди передадуть Україні ракети та компоненти для системи «Петріот». Про новий пакет американської зброї на суму в 500 мільйонів євро повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. За його словами, це допоможе Україні у прагненні захиститися від російської агресії. Жодних подробиць про терміни військових постачань урядовець не уточнив. А його колега Денис Шмигаль розповів, що це перша така допомога в рамках нового механізму підтримки України, яку запускають США та НАТО. Мета – забезпечити швидке відправлення Києву озброєння. Держави-члени Альянсу та інші партнери зможуть фінансувати постачання американської зброї через добровільні внески. Нові пакети допомоги нашій державі обіцяють надавати постійно. Водночас посол США у НАТО Меттью Вітакер проанонсував, що найближчим часом уже кілька країн можуть оголосити про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України.
Нідерланди лише перші з багатьох. У найближчі тижні ви побачите низку оголошень, коли ми оголосили про програму, яка дозволяє нашим союзникам по НАТО купувати американське обладнання і надавати його Україні для її оборони. Багато з них підняли руку і вишикувалися в чергу. Багато з них об'єднуються разом, щоб надавати озброєння і боєприпаси. І в цьому полягає мета НАТО і те, що робить цей альянс найсильнішим.
Німеччина посилила східний фланг у Польщу. Надійшли 5 винищувачів «Єврофайтер». Вони патрулюють повітряний простір над Жешувом, неподалік від розміщених там зенітних комплексів «Петріот». Разом із літаками прибули 150 військовослужбовців, зокрема елітна ескадрилья «Бельке». Усі вони діють у складі так званої тривожної роти, підрозділу, що оперативно реагує на загрози в небі. Це відповідь на майбутні навчання Росії та Білорусі «Запад-2025», заплановані на вересень. Росія прагне повернути контроль над органами влади у Молдові, готує провокації на парламентські вибори та інформаційні вкиди. Про це попереджає радник з нацбезпеки країни Станіслав Секріеру. Тож, які операції запланував Кремль і на кого розраховує Москва, увесь фактаж в нашому сюжеті.
Кремль посилює свою пропаганду на молдаван, які проживають у Європі. Йдеться про чверть мільйона виборців. Про це заявив радник з національної безпеки Молдови Станіслав Секрієру і розповів виданню «Політіко» про стрімке зростання дезінформації і націлена кампанія на молдовську діаспору, щоби та проігнорувала парламентські вибори в країні наприкінці вересня.
In order to give a chance to Russian proxies to win. And second element is to get control over political economic processes.
Росія та її представники зараз активно зосереджують свої зусилля на молдовській діаспорі. На меті – демобілізувати виборців, тобто заохотити їх залишатися вдома, а також маніпулювання тими, хто все ж голосує, щоб вони підтримали фальшиву проєвропейську силу. Замасковані під тон легітимних європейських ЗМІ, ці сфабриковані повідомлення мають підірвати довіру до демократичних інститутів Молдови та викликати плутанину серед молдовських громад за кордоном.
За словами експертів, голосування стане вирішальним випробуванням для прозахідного уряду країни.
On this huge, huge market.
Як розповів Секрієру, Кремль поновив активність мережі «Матрьошка».
And just to close, I think the most important thing for us, which
Ця тактика полягає у створенні фейкових ЗМІ та поширенні неправдивої інформації. За словами радника з нацбезпеки, у день самого волевиявлення вони очікують низку провокацій.
Наприклад, фейкові повідомлення про замінування виборчих дільниць у європейських містах або інсценовані протести за кордоном задля створення враження невдоволення. Інші країни мають посилити моніторинг та реагувати на будь-які спроби вплинути на голосування до, під час та після виборів.
Про провокації та російське втручання у молдовські вибори застерігає і очільниця країни Майя Санду. За її словами, мета Кремля – привести до влади своїх людей. І Кремль грошей не шкодує. Готуються кампанії з дезінформації, зокрема через соцмережі, підкуп виборців та кібератаки. У зоні найбільшого ризику виборці Гагаузії та на лівому березі Дністра.
Росія прагне вже цієї осені встановити контроль над Молдовою та готує безпрецедентне втручання у парламентські перегони, заплановані на вересень. Кремль вкладає ресурси у створення кількох політичних проєктів, щоб провести своїх представників до наступного складу парламенту.
Санду закликала громадян Молдови об'єднатися проти ризиків втручання у виборчий процес.
Російське втручання – це серйозна загроза громадському порядку та національній безпеці, а головне – може підірвати суверенітет нашої країни та поставити під сумнів європейське майбутнє. Державні установи знають, що потрібно робити, але й на громадянах велика відповідальність. Від кожного з нас, від інформації, яку ми отримуємо, від наших дій, чому довіряємо і які рішення ухвалюємо, залежить майбутнє Молдови.
Минулої осені під час другого туру президентських виборів Майя Санду виборола перемогу в Олександра Стояногло, колишнього генпрокурора, якого зі скандалом відсторонили від посади 2021 року. Тоді значна частина молдовського населення, що проживає за межами країни, проголосували за ліберальну кандидатку. Президентські перегони відбулися з безпрецедентного втручання з боку Росії. За словами віце-прем'єр-міністрки Молдови Крістіни Герасимової, на спроби зриву президентських виборів та референдуму про вступ до ЄС Кремль витратив майже 100 мільйонів євро. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал «Інтер».